Степане, закінчилася гра дев'ятнадцятого туру. Ваша команда виграла вісім три. Ну тут перше питання після, о, яке, можливо, в вашій там стані команди була якась серйозна розмова після поразки з Аврору п'ять один, яку ви програли по всіх статтях, і тут побачили зовсім іншу енергію.
Е, ну, серйозної розмови не було. Ми розібрали помилки, е, вказали хлопцям. І сьогодні вже було набагато краще кількість е, виграної боротьби в нашому е, виконанні. Реалізація була на кращому, на кращих, е, ну, на кращому рівні. І в за- в захисті ми зіграли більш надійно, якщо порівнювати е, той матч з Авророю.
Ну, не набагато, скажімо так. Там п'ять м'ячів, тут три і моментів. Сьогодні не можна не відмітити Романа Кітара, напевно. В-, ну, не знаю, вгадали, не вгадали, але все ж таки вибір був зроблений правильно.
Ну, кожен, кожен, кожен воротар, який е, виходить на майданчик, у нас він старається і доказує, що він хоче стояти в воротах з перших хвилин, і тому Роман сьогодні е, дійсно повиручав нас в тих моментах, де треба. Тому, але якщо брати, м, що ви кажете, не, не набагато, е, просто другий тайм, е, якщо брати, Сокіл грав більше п'ятим, тому і ми пропустили ці голи, десь ми неправильно зіграли. Тому знову ж будемо розбирати і готуватися до наступної гри.
Ну, успіхів вам також.
Дякую.